І ось так на сьогодні виглядає майданчик техніки компанії Квінта Агро в місті Кропивницький за адресою вулиця Героїв Маріуполя, 89, де ви побачите трактори MASSEY FERGUSON 8737, 7726, 7724, 6713, ще один 7724, і ще один 7726, і ще один 8737. А також самохідний оприскувач 9330 і легенду 5711. А також компактори від компанії BEDNAR. Це найкращі компактори на сьогоднішній день. Жниварки для збирання кукурудзи OLIMAC DRAGO GT, плуги KVERNELAND, розкидачі добрив KVERNELAND, а також сівалки точного висіву KVERNELAND і GREAT PLAINS. Тож заходьте в гості на смачну каву, на тест-драйв. Раді будемо бачити. До нових зустрічей!